Добрий день, шановні колеги. Я продовжу тему алергодерматозів. Вже дуже багато було сказано, чим мені колеги Анна Олексіївна і Світлана Віталіївна полегшили задачу. Але все ж таки давайте повернемось до атопічного дерматиту. Щодо розповсюдженості його, то дійсно він відноситься, то згадаємо, до великої групи алергодерматозів, яка, мабуть, на яку страждає, мабуть, десь п'ята частина населення Землі. Ну і щодо розповсюдженості у дітей та дорослих, то серед дитячого населення це сягає десь двадцять відсотків, серед дорослих до десяти відсотків. Ну і, звичайно, тут ми розуміємо, що реалії сьогодення такі, що кількість таких хворих буде тільки зростати. Але що стосується етіопатофізіології атопічного дерматиту, тут знову ж таки, незважаючи на те, що наукові дані змінюються, мабуть, там щотижнево або щомісяця щодо нових відкриттів або нових молекул, які можуть впливати на перебіг атопічного дерматиту або факторів, достеменно відомо те, що ми завжди розуміємо, що є генетичний вплив. Тобто, якщо один, то ймовірність виникнення атопічного дерматиту у дитини, якщо один в парі з батьків хворий на щось з атопічної тріади, а ми пам'ятаємо, що до атопічної тріади, крім атопічного дерматиту, відноситься хронічний алергічний риніт та бронхіальна астма, які можуть розвиватись один за одним, якщо якісь певні міри елімінації та запобігання рецидивам того ж атопічного дерматиту не були прийняті. Тобто, якщо один з батьків хворий на щось з атопічної тріади, то ризик виникнення атопічного дерматиту у дитини становить десь сорок відсотків. Якщо обидва батьки хворі на щось з атопічної тріади, наприклад, у одного є бронхіальна астма, у іншого атопічний дерматит, то цей ризик вже сягає десь вісімдесят відсотків. І, мабуть, в подальшому буде таке введено навіть генетичне консультування, знову ж таки, щоб запобігти або, ну, або ввести якісь міри по е, забезпеченню зниження сенсибілізації в таких сім'ях, або, знову ж таки, прогнозування і планування вагітності. Крім того, недостатня бар'єрна функція і імунне відхилення, знову ж таки, мабуть, що передує одне одному, тут достеменно невідомо, але, знову ж таки, генетичний вплив нам каже, що саме дефект гену філагрину є, мабуть, таким основним фактором етіопатогенезу. І знову ж таки, філагрин, він є таким основним структурним компонентом поверхневої ліпідної мантії. Він проходить такий довгий шлях свого синтезу від базальної мембрани до поверхні, щоб там розпастись на молекули і підтримувати саме такий високий осмотичний тиск, тим самим створюючи таку як пружність поверхневої ліпідної мантії і не давати е, трансеп-, надлишковій трансепітеліальній втраті вологи. І от якраз оцей от дефект, він призводить до того, що відновлення шкірного бар'єру не відбувається ніколи повністю. Тобто цих, цим хворим, мабуть, пожиттєво, тому і ми рекомендуємо завжди спеціальний догляд для хворих на атопічний дерматит, застосування спеціальних засобів. Але все ж таки тут треба згадати, що, е, крім всіх цих факторів, що ми щойно згадали, е, є дисбіоз на поверхні шкіри. І були проведені дослідження, що в тяжких випадках атопічного дерматиту саме дев'яносто відсотків представників мікрофлори були стафілококи ауреус, тобто золотисті стафілококи і маласезія фурфур. Тобто навіть якщо ми клінічно не бачимо таких хворих явищ піодермії, ми розуміємо, що саме представ-, основними представниками мікрофлори є золотисті стафілококи. І знову ж таки, до чого це призводить, давайте зараз розберемося. Якраз от, крім пошкодження епідермального бар'єру, про яке ми вже згадали, тобто, е, при певному пошкодженні цитокіни, які виробляються, е, пошкодженими тими кератоцитами, призводять до, е, такого каскадної реакції вироблення інших сигнальних молекул. Тобто запалення, ем, відбувається, е, за таким порочним колом, тобто крім оцих прозапальних цитокінів, е, завжди виділяються ще вільні радикали. Оце от вільне радикальне окислення, воно і пригнічує якраз оцей місцевий імунітет. Тому, знову ж таки, е, це призводить до того, що оцей знижений імунітет, він, в свою чергу, сприяє тому, що шкіра колонізується додатковою кількості стафілококами. Тобто, тобто нема на поверхні тої так званої колонізаційної резистентності, коли нормальна мікрофлора, вона здатна виконувати свої функції, щоб була якась певна, е, така, як, ем, е, ну, як, е, змагання за живильні субстрати. Тобто, якщо нема нормальної мікрофлори, тобто, звичайно, золотистим стафілококом там, е, ну, якщо сказати дуже просто, то є, е, чим живитися, знову ж таки, вони розповсюджуються і розмножуються на порядок, е, на порядок швидше. І от якраз основним тригером запалення і нових загострень при атопічному дерматиті можна сказати, що і є стафілококи ауреус. І чому так відбувається? Тому що стафілококи, вони здатні виробляти суперантигени. І от якраз оці от суперантигени, це ендотоксини та екзотоксин токсичного шоку, вони здатні, в свою чергу, запускати, е, імунну відповідь по такої системі полісенсибілізації. Тобто будь-який тригер, який попадає на шкіру, він може бути потенційним алергеном і, знову ж таки, призводити до запуску нових сигнальних молекул. Тим самим відбувається оце от запалення на постійній такій основі. Плюс до, до цього ж не забуваємо, завжди є вільнорадикальне окислення. І от це от якраз стафілококи, вони здатні утворювати на поверхні так звані біоплівки. Тобто і це все пригнічує імунну відповідь і сприяє зниженню чутливості до, до глюкокортикоїдних рецепторів. Тобто всі ці фактори, тобто генетичне порушення, недостатність гену філагрину, оця колонізація, призводять до того, що знову ж таки ми маємо в інколи випадках такі неуспіхи в лікуванні. Тобто ми призначаємо кортикостероїди, але не забравши оцю от мікробний дисонанс на поверхні шкіри, ми не бачимо ніякого результату. Тобто, і це все пов'язано з тим, що якраз оці біоплівки і постійне запалення, а клінічно ми будемо бачити, що явище екзематизації, свербіж, запалену шкіру і призводять до того, що відбувається така модуляція цих глюкокортикоїдних рецепторів, і це сприяє новим загостренням. Тобто кортикостероїди так само тут не діють саме на, на, на поверхні шкіри. І тут, знову ж таки, ми будемо шукати інші препарати. Але що стосується саме прогнозу перебігу атопічного дерматиту, то ми завжди пам'ятаємо, що діагностика і дотепер лишається клінічною, тобто рівень імуноглобуліну І може бути підвищеним і осіб з іншою патологією, тобто, наприклад, при деяких імунодефіцитах, і знову ж таки у пацієнтів з атопічним дерматитом може сягати нормального рівня. Інші потенційні біомаркери, вони також застосовуються в якихось специфічних клінічних дослідженнях, можливо, за ними буде майбутнє, коли відкриються ще нові молекули, які можуть бути, ну, дійсно давати відповідь. Але все ж таки ми пам'ятаємо критерії Ханіфіна і Райка ще з кінця двадцятого сторіччя, які дають нам змогу поставити діагноз атопічного дерматиту. Тобто є головні, є додаткові, і так само саме наш досвід дозволяє нам виставити діагноз атопічного дерматиту. Має бути два або три критерії з основних і декілька додаткових. І от якраз оці от по додатковим критеріям ми інколи виставляємо атопічний дерматит у дорослих, яким, наприклад, зараз десь, ну, там сорок п'ять-п'ятдесят років, а в дитинстві була інша термінологія, і, можливо, це називалось в їхньому дитинстві або діатез, або атопічна екзема, або нейродерміт. Але, знову ж таки, коли ми бачимо дорослого з екземою кістів або іншими стигмами, ми можемо зрозуміти із анамнезу, що в дитинстві у нього був атопічний дерматит, просто була така плутанина саме в термінології. Щодо оцінки тяжкості захворювання, то всі ми добре знаємо систему SCORAD, вона використовується, знову ж таки, при медико-соціальній експертизі та при військово-лікарській комісії, а також зараз, чому набула такої популярності, а також для оцінки проведеного якості проведеного лікування та важкості захворювання. Також дуже популярний є індекс тяжкості екземи, він використовується в європейських країнах, але там не враховуються суб'єктивні симптоми. І так само дуже багато уваги приділяється індексу якості життя. От Світлана Віталіївна про це вже сьогодні казала, що дійсно пацієнти з атопічним дерматитом саме За своїми віковими розподіленням мають різ-, різного роду порушення саме в психоневрологічній сфері. Якщо ми кажемо про немовлят і маленьких діток, то навіть якісь такі певні, е, м, прості побутові речі, такі як годування або вдягання, може спричиняти їм таке занепокоєння, і дитина буде ж-, завжди нервовою. І знову ж таки це, е, в свою чергу спричиняє якісь проблеми для їх сімей. Тому от якість життя, е, о, дітей на атопічний дерматит інколи і порівнюють навіть з такими важкими захворюваннями, як дитячий церебральний, е, параліч та, м, ендокринні порушення. Коли дитина дорослішає, знову ж таки, ми не забуваємо про булінг, і от якраз підлітки, вони найбільше підпадають під це явище, і якраз, е, в цьо-, в цьому віці це дуже небезпечно, тому що йде формування особистості. І оці от постійні депресивні та тривожні стани, вони можуть призводити і до порушення формування особистості дитини, знову ж таки, і завжди, е, потребує в такому випадку консультації психіатра або, е, психолога. І от якраз, е, за цих от умов і атопічний дерматит був віднесений ще в двадцятому сторіччі до так званих психосоматичних захворювань Великої сімки, коли від-, куди відноситься гіпертонічна хвороба, бронхіальна астма, цукровий діабет. І якраз доведено, що от, е, психосоматичні захворювання, вони і мають під собою от, от це взаємозв'язок із стресом, але знову ж таки оці психогенні впливи, вони спричиняють загострення лише в тісному зв'язку з факторами патогенезу. Що буде тригером, е, в кожному конкретному випадку, тут ми не можемо спрогнозувати. Тобто це і фактори довкілля, якісь внутрішні зміни, але все ж таки, е, ми маємо пам'ятати, що в переважній більшості в ранньому дитинстві це трофоалергени, тобто це харчові продукти, але ні в якому разі атопічний дерматит – це не є харчова алергія, і якраз перші прояви атопічного дерматиту можуть починатись, е, якраз от з харчової алергії. В старшому віці тут, е, на перший план виходять вже аероалергени, переважно більшості алергени кліщів домашнього пилу і психоемоційне напруження. Так само це відбувається у дорослих, плюс до цього ж приєднується ще інсоляція та тютюнопаління. І от якраз тут не слід забувати, що, е, саме з атоп-, з атопічного дерматиту, як, е, представника атопічної тріади, і може розпочинатись атопічний марш. Тобто це зміна, така хронологічна зміна, м, з-, е, розвитку сенсибілізації та трансформації клінічних проявів алергії у дитини з атопією. Тобто, е, зміни на шкірі, м, вони передують завжди розвитку якихось брос-, бронхообструктивних синдромів та розвитку бронхіальної астми в подальшому. Але все ж таки буває така ситуація, е, коли, е, спочатку це от пізній такий, е, тип розвитку, м, атопічного маршу, коли В десять років десь починається спочатку хронічний алергічний риніт, потім, знову ж таки, він переходить в бронхіальну астму, явище атопічного дерматиту не так виражені. І якщо ви подивитесь на табличку, тобто з боку інших систем і органів, також, також ж можливі нетипові прояви якраз оцієї, цього атопічного маршу. І е, якраз в цьому випадку і кажуть про коморбідність, таку дуже високу коморбідність алергіч-, атопічного дерматиту і бронхіальної астми. Це в першу чергу це стосується якраз ендокринних порушень. І от якраз тут діти спочатку схильні до розвитку інсулінорезистентності, а в подальшому, можливо, до розвитку і цукрового діабету. Тобто метаболічні порушення, вони тут виступають, мабуть, на перший план, і це є найчастішим таким видом коморбідності. У дорослих, і про це Світлана Віталіївна також казала, це серцево-судинна патологія, знову ж таки, розвиток різних аутоімунних захворювань, по типу хронічний невиразковий коліт. Якщо це діти, то дуже часто і ми це спостерігаємо, приєднується алопеція або вітіліго. Ну і плюс не забуваємо про нервово-психічні порушення вплоть до розвитку важких форм депресії. Але все ж таки переважній більшості атопічний марш починається з атопічного дерматиту, і це знову ж таки в зв'язку з тим, що сенсибілізація головним чином тут відбувається через шкірний бар'єр. А ми пам'ятаємо, що повне його відновлення воно не відбувається внаслідок генетичних і імунних порушень. Знову ж таки, тому от профілактичне направ-, профілактичне направлення, мабуть, є такою запорукою тому, що не буде розвиватись далі оця от вся атопічна тріада. І от якраз щодо профілактики, то первинна профілактика – це якраз от і є то попередження сенсибілізації, додаткова сенсибілізація в тих сім'ях, де є схильність до атопії. І, мабуть, тут і консультування пар, і якась корекція довкілля, де знаходяться хворі батьки або дитина. А вторинна профілактика – це зводиться до того якраз в адекватному лікуванні перших проявів атопічного дерматиту. І тут треба пояснювати батькам, що саме адекватне лікування, тобто не бояться цієї фобії стероїдів, тобто уникати цієї кортикостероїдофобії, а пояснювати нормально, що якраз чим швидше ми заберемо загострення атопічного дерматиту, тим легше буде в подальшому. Тобто адекватне лікування, воно буде призводити до того, що якраз не буде, ну, ми можемо попередити розвиток інших проявів атопічної тріади, таких як хронічний алергічний риніт і бронхіальна астма. І от до вашої уваги новинка на ринку України – комплекс Алервех Атопік, який містить в собі три препарати. І чому вони є такі унікальні? Значить, зараз ми з вами подивимось. Значить, що стосується саме складу, то він трохи відрізняється від інших емольєнтів, до яких ми звикли.
Ми бачимо, що тут є, е, ну, крім сечовини і омега плюс, тобто це е, при-, е, компоненти нормальної, нормального зволожуючого фактора і епідермального бар'єру, які виконують тут замісну функцію і сприяють зменшенню трансепітеліальної втрати вологи. Є комплекс Дефенсіл Плюс і пребіотики. І от якраз комплекс Дефенсіл Плюс, е, в-, був тестований навіть і на клітинних м, культурах. І от ми бачимо, що були проведені дослідження і на клітинних культурах, і культурах, і на пацієнтах. Він має ефект, подібний до кортикостероїдів, тобто якраз по типу гідрокортизона. І він пришви-, пригнічує запалення і дуже швидко, е, шкіра, е, може відновитись, тобто цей от свербіж і всі ці запальні явища зникають навіть на, на етапі нанесення емольєнта. Ну, омега плюс – це ліпідне нанесення, і ми розуміємо, що якраз оцей от холестерин, жирні кислоти і, м, вільні жирні кислоти і ліпіди якраз має бути в певному співвідношенні. Якраз тут він адекватний до нормального, е, епідермального бар'єру. Сечовина, ми пам'ятаємо, що є компонентом нормального зволожуючого фактора, і якраз, е, от в такої, в такій концентрації вона володіє, е, кератопластичною дією, тобто сприяє відновленню, е, епідермального бар'єра. Ну і пребіотики тут якраз додані для того, щоб, е, сприяти формуванню нормальної мікрофлори на поверхні шкіри, шкіри. А ми пам'ятаємо, що якраз чим швидше відновиться мікрофлора, не буде боротьби за живильні субстрати, тим менше буде ця колонізація стафілококами, і знову ж таки, тим швидше подіє той кортикостероїд, який нам потрібен для пришвидшення, м, е, купування, е, рецидиву. І, е, вмістить три препарати: це бар'єрна емульсія для душу і ванни, які можна застосовувати з нуля. Всі ті самі компоненти містяться якраз, м, навіть на етапі очищення. Олія для ванн дуже популярна, е, серед батьків немовлят, якраз, е, навіть після купання вона утворює таку невеличку захисну плівку на поверхні шкіри і, знову ж таки, сприяє більш такому тривалому зволоженню. І основний препарат – це крем Алервех Атопік. Якраз його так само можна застосовувати з нуля, містить всі ті самі компоненти і, е, спри-, е, і можна наносити при-, навіть при щоденному наносенні однократному, е, дуже тривало зберігається його дія. Не містить жодних компонентів, які можуть бути потенційним тригером або викликати контактний дерматит. І от декілька результатів, е, наших польських колег. Зараз також ці препарати знаходяться у нас на спостереженні. Як ви бачите, за дуже такий нетривалий період можна отримати, м, достатньо потужний ефект навіть просто при нанесенні емольєнта. І також хочу нагадати про, е, препарати, які у нас вже давно були. Це спрей, е, Алервех, який використовується для елімінації, м, от якраз от факторів довкілля, які можуть бути в оселі, і емульсія для прання. Е, Що тут, е, дуже цікаво, тобто крім, е, нейтралізації кліщів домашнього пилу, також воно діє на, м, Пильцеві алергени, спори грибків та алергени від домашніх тварин. Можна обробляти раз на три тижні і якраз поверхні і м'які меблі, і поверхні з пластику, тобто дерев'яні поверхні. Якраз це буде запорукою того, що ми проводимо саме цю елімінаційну стратегію, яка не дає новими, яка не дає розвитку полівалентної сенсибілізації, тобто будемо сприяти зменшенню рецидивів атопічного дерматиту. Ну і емульсія для прання так само вона запобігає сенсибілізації від тканин. Так само можемо рекомендувати один раз на три тижні для, для прання дитячої білизни і для постільної, постільної. Також можна і для миття полу використовувати, якщо це потрібно. І тим самим ми будемо сприяти, сприяти тому, що протягом місяця це буде такою запорукою елімінації оцих от небажаних факторів в довкіллі. Таким чином, ми бачимо, що застосування адекватних препаратів для корекції епідермального бар'єра, воно є доречним. І саме оця от своєчасна профілактика рецидивів атопічним дерматитом є запорукою того, що ми зможемо контролювати розвиток інших щаблин атопічного цього маршу. І знову ж таки це дозволить полегшити якість життя наших пацієнтів, ну і покращити якість лікування. Так що дякую за увагу.